Вони завжди перші. Вони там, де найважче. Еліта Збройних сил України і гордість української нації. Так їх назвав головнокомандувач ЗСУ. Сьогодні вітаємо бійців десантно-штурмових військ. Українські десантники з перших днів повномасштабного вторгнення стоять на захисті нашої країни. Наші воїни з Тернопільщини у складі десантно-штурмових військ зараз на східних кордонах України. Хлопці записали привітання до Дня гідності та свободи із нагоди свого професійного свята.
Взявши в руки зброю за свободу і гідність, ми стоїмо тут за кожного з вас.
І не забувайте, якою ціною нам дається ця свобода і ця гідність. А також, дорогі побратими, хочу привітати нас із Днем десантно-штурмових військ. Сили нам, наснаги і стійкості. Слава Україні!
Героям слава!